Сокирки польові або заячі вушка, рогаті волошки, живокость, латинською мовою Consolida regalis, синоніми Consolida arvensis, Consolida segetum чи Delphinium consolida, однорічна трав'яниста рослина родини жовтецевих, стебло прямостояче, розчепірено-розгалужене, коротко притиснуто-опушене, двадцять-шістдесят сантиметрів заввишки. Листки чергові, багаторазово розсічені на лінійні загострені частки, нижні ті черешкові, верхні – сидячі. Квітки неправильні, з простою п'ятичленною, яскраво-фіолетовою, рожевою або білою оцвітиною, зібрані в негусті китиці, що утворюють волотеподібне суцвіття. Верхній листочок оцвітини при основі видовжений у шпорку. Плід – листянка, цвіте у червні, серпні. Поширення. Сокирки польові ростуть по всій території України як бур'ян у посівах, біля доріг, у лісосмугах. Заготівля і зберігання. Для виготовлення ліків використовують траву Herba Consolidae arvensis, квітки Flores calcatripae і насіння Semen consolidae, синонім Semen calcatripae. Траву і квітки збирають під час цвітіння рослини, сушать їх під наметом або в приміщенні, яке добре провітрюється. Сухої трави виходить двадцять п'ять відсотків, квіток п'ятнадцять відсотків. Насіння заготовляють, коли воно перебуває в стадії воскової стиглості. Траву зв'язують у снопики, сушать і обмолочують, насіння віють і досушують. Сухого насіння виходить дев'яносто відсотків. Готову сировину зберігають у сухих темних приміщеннях, рослина неофіційна. Хімічний склад. Трава містить алкалоїд калькатрипін, флавоноїди, кверцетин, кемпферол і зорамнетин. У квітках є алкалоїди калькатрипін, магнофлорин, делькозин, антоціановий глікозид дельфіній, флавоноїди, маніт, аконітова кислота, пігменти. Насіння містить до одного відсотка алкалоїдів – дельсонін, делькозин, лікоктонін, консолідин, жирну олію до двадцяти восьми відсотків. Фармакологічні властивості і використання. Трава сокирок польових виявляє сечогінну дію, квітки – протизапальну та відхаркувальну, насіння – інсектицидну. Рослина отруйна, особливо насіння. Алкалоїди її виявляють курареподібну дію, тобто паралізують дихальний центр і впливають на роботу серця. Проте в цілому сировина малотоксична, про що свідчить широке її використання в народній медицині. Від головного болю, циститі, дисменореї, кон'юнктивіті, глистів, зубного болю, гіпертонії, запаленнях легень і плевриті, захворюваннях шкіри і як кровоспинний засіб. У науковій медицині рослина сама по собі не вживається, але входить до складу сечогінного збору «Хермес» номер сім та послаблюючого мідро.
Лікарські форми і застосування. Всередину. Настій трави, двадцять грамів сировини на один літр окропу, настоюють одну годину, п'ють по одній склянці тричі на день до їди. Зовнішньо, настій квіток, десять грамів сировини на нуль цілих п'ять десятих літра окропу, настоювати п'ятнадцять хвилин, застосовують для примочок при гнійному запаленні очей. Мазь, порошок насіння змішують зі смальцем у співвідношенні один до десяти, застосовують від корости, натирати тричі на день по п'ять хвилин. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед вживанням будь-яких лікарських засобів консультуйтесь зі своїм лікарем.